Привіт! З третього вересня буде доступна нагорода у вигляді безкоштовного відкриття гілки, тобто Wargaming дарує можливість кожному гравцю, який зареєструвався до третього вересня, прокачати гілку безкоштовно на вибір, починається з шостого рівня, включаючи десятий, ставляться всі танки в ангар, ви на них не витрачаєте срібло і так далі. І хто зареєструвався після третього вересня, Wargaming дарує відкрити дві гілки абсолютно безкоштовно. І мене питають в чаті, яку ж гілку відкрити, давайте разом з вами я подумаю і скажу, так би мовити, свою думку стосовно цього. Можливо, вам це відео допоможе обрати гілку правильно, і я б був би вдячний, якби ви протиснули вподобайку цьому відео. Завдяки вашим вподобайкам я буду бачити, що такого роду відоси вам потрібні. І також напишіть в коментарях, який, яку гілку будете відкривати саме ви. І також хочу прорекламувати свій телеграм-канал. Хто хоче слідкувати за активними новинами у телеграмі, також підписуйтесь, посилання буде під відео. Поїхали розбиратись. Так, ну можна почати взагалі з яких гілок, так би мовити. Що я б качав би в першу чергу, не маючи нічого в ангарі. В першу чергу я взагалі склонявся би до тих гілок, в яких є продовження у вигляді одинадцятих рівнів. Так як я вже пограв на одинадцятих рівнях, в мене є уявлення, що з них нормальне, що з них ненормальне. І давайте спочатку візьмемо ті гілки, які йдуть на одинадцятки. Що я вкачав би перше? Я вкачав би перше, відкрив безкоштовно гілку Йосипа Сьомого. Чому саме Йосипа Сьомого? Тому що мені не подобається гілка прокачки, не подобається ЇС стоковий, не подобається ІС три стоковий, не подобається два п'ять сім. Якби я робив навіть уже твінк, або взагалі в мене нічого не було, я прокачав би цю гілку, вкачав би Йосипа Сьомого, поставив би на нього нормальне обладнання і прокачав би ка ер один одинадцятого рівня, тому що ка ер один для мене це один з найкращих зараз одинадцятих рівнів. Чому я не взяв би, наприклад, ну можна, до речі, як варіант відкрити, в принципі, і чотириста тридцять У, але, в принципі, якщо порівняти навіть ці дві гілки, в прокачці чотириста тридцять У набагато легше буде, ніж Йосип сьомий, тому чотириста тридцять У я б не відкривав. Чому я не взяв би там, наприклад, вісімсот три? Тому що гілка вісімсот три максимально легко, швидко качається, немає важких танків, всі вище середнього, десь навіть імбові, тому, в принципі, цю гілку прокачати можна. Прокачати можна вручну і там відкрити вісімсот три. Якщо брати гілку хакера, тобто Паттона, гілка, гілка Паттона надто ж паскудна. Мені хакер особисто не сильно сподобався, такий він стандартна СТшка. Якщо прям сильно дуже хочеться хакера, можна було б відкрити гілку Паттона. Чому гілку Паттона? Тому що там першинг жахливий танк, М сорок шість Паттон зараз не актуальний з маленьким пробиттям, і граючи проти одинадцятих рівнів просто буде вже ніякий. Тому, в принципі, також можна було б її відкрити. Також я б рекомендував би Відкрити, напевно, гілку Базіка сімдесят п'ятого. Чому? Тому що, знаючи китайські танки, знаючи цю гілку, які вони в прокачці, всі жахливі танки, можна пограти, в принципі, на Базіку шістдесят восьмому і Базіку сімдесят п'ятому. Але б я їх би відкрив і прокачав би швиденько Базіка сімдесят дев'ятого і грав би на Базіку сімдесят дев'ятому. Далі, гілка Тортойза, Баджера також надто повільна, надто нецікава. Я б її, в принципі, б радив би, напевно, і відкрити першу, але якщо ви хочете брейкера. Брейкер мені не дуже сподобався, да, він там досить стабільний і хороший П Т, але сама оця гілка, починаючи з Т два, закінчуючи А Т п'ятнадцять, просто жах. Якщо у вас є витримка і бажання на них грати, в принципі, можете цю гілку прокачати. Якщо у вас немає такої витримки, як в мене, то я б відкрив би отак просто цю гілку і катав би на брейкери. Гілка Contriver, Канопера і так далі, взагалі не, не варто чіпати її, вона качається вручну, танки всі шикарні, починаються з чопера, тому на цей танк не витрачайте цю можливість. Можна відкрити також гілку на Імбатейбла, якщо вам цей танк сподобався, на мою думку, він не цікавий взагалі, тому що тут БДРи, Аріелі, А М Ікс М чотири більш-менш, А М Ікс п'ятдесят сто апають, А М Ікс п'ятдесят сто двадцять жахливий. В принципі, можна було б цю гілку відкрити, але Імбатейбл мені не зайшов. Гілку А С Ікс Ікс сорок Т не чіпайте. Всі танки шикарні, починаються з А М Ікс і Ел Сі Біс, легко качаються, тому на це не витрачайте на цей танк. Ви зможете це вкачати вручну. Ну і гілка Шакала також топ один, на мою думку, в прокачку, за прокачку на шару, тому що всі тут танки просто жах. Починаючи з Дески, закінчуючи С С п'ятдесят дев'ять, взагалі неіграбельні шматки лайна, окрім К С шістдесят три. Ну, СТРВшка. А, до речі, можна також СТРВшку прокачати як варіант, якщо він вам подобається. Але я б не став. Що я вкачав би першим? До, до речі, ще варіант є. Можна прокачати Taschenratte, гілку Мауса також. Напевно, це можна було взяти топ один до уваги. Тому що також гілка паскудна, починаючи з П, Пазіка, закінчуючи Маусом. Танки повільні, нецікаві і скучні. Маущин то взагалі шматок лайна, який пробивається в цицьку над баштою і пробивається на виліт. Тому давайте зробимо перший підсумок по одинадцятим рівням. топ один по прокачці, куди б я закинув би цю можливість, це був би або Taschenratte, якщо він вам подобається. Гілка Гріля, гілка Леопарда, гілка ЛТ швидко, нормально качається. Тобто Taschenratte, це може бути топ один, щоб закласти цю можливість. Далі, ви закладаєте цю можливість або в КР один, можна в чотири три два, але гілка більш-менш нормально качається. Далі, ми пропускаємо вісімсот третю гілка імба. Далі, хакера, якщо вам цей, в принципі, танк сподобався, то можна. Базіка відкриваємо і відкриваємо шакала. топ три мої рекомендації це ще раз Taschenratte, КР один Або Шакал. Оце радив би закривати з огляду на одинадцятий рівень. Далі, якщо не брати до уваги одинадцятки, я б радив би закрити. Так, німців, напевно, я пропустив би, німці не цікаво. Далі, можна було б, якщо ви звичайний гравець і у вас ще немає Йосипа четвертого, в принципі, я це слабо вірю, в більшості варіантів танків є, можна було б відкрити або Йосипа четвертого, або два сім сім, якщо ви хочете більш-менш стабільний геймплей, хотіли б мати можливість зробити помилку, да? Я б рекомендував ці дві гілки. Далі, якщо брати гілку Америки, можна було б відкрити Йоха, тому що Йохи там такі специфічні, якщо ви хотіли б такий досить агресивний і ДПМний геймплей. Можна, якщо ви хотіли б потанкувати, да, і постояти десь в якихось рельєфах, можна було б Е три, тому що гілка Е три максимально паскудна, починаючи з Т двадцять п'ять, Д двадцять вісім скучно, дев'яносто п'ять скучно, ну Е три вже трошки веселіше. Паттона однозначно, гілка Хевіка досить приємно качається, можна її залишити, типу сам можна прокачати. Можна, в принципі, закласти гілку в Type п'ять Heavy. Чому в Type п'ять Heavy? Тому що його гапають і він буде танкувати, дай Боже. От Type п'ять Heavy, якщо ви не хочете це катати на сьомих, шостих, восьмих левелах, будь ласка, відкривайте. Далі, рекомендую відкрити гілку С Т Б, тому що тут танки максимально жахливі прокачки, але С Т Б це такий танк, який потребує вашого скіла і повної концентрації. Маєте на увазі, немає броні, досить повільний, і звичайний гравець, який там грає в сорок сорок п'ять, можливо, і нижче, або там сорок дев'ять і нижче, йому буде важко на ній відігравати. Базіка можна прокачати вручну, Базіка я вже говорив, В З п'ять А, до речі, також можна прокачати вручну, сто двадцять перший не актуальний. Можна відкрити як варіант ЛТшку за сто тридцять два один, також легко, е, точніше після апу в патчі два нуль можна буде на ній досить робити непогані показники в плані, ну, але на ній треба грати як на С Т. Якщо брати гілку британців, Бабаха скіп, Бажер вже розказав, Конкерор качається легко, Канопенер качається легко, Centurion Action X як варіант, якщо ви хочете одну з найкращих СТ-шок десятого рівня, яка може щось танконути і циклічна, і ДПМна, то Centurion Action X це, в принципі, один з варіантів, тому що Комет жах, Centurion жах, Centurion сім один, він тільки в топі хороший, і то, поки ти до, до топа докачаєшся, треба, ну, досить багато часу. Ну, Centurion Action X стала хороша тачанка. Плюс концепт ми скіпаємо, навіть після апу він буде нецікавий. І як варіант, до речі, якщо ви хочете одну з найкращих ЛТшок поза світу і не сильно хочете катати на Сатор Л М Т В і Джисорі. Чому кажу, звертаю на цю гілку увагу? Тому що у них там альфа по двісті тридцять, по дев'ять секунд киде, і вони годні тільки як а, для засвіту. Я, граючи на них, коли проходив цю гілку, ну трошки пострадував, так би мовити. Тому, в принципі, як варіант, можна відкрити Мантікору. Далі, якщо беремо французів, Фошика, Фошик качається, Бешку ми скіпаємо, Млешку, Млешка качається навіть, дивлячись на ем ікс шістдесят п'ять тонн, да, він жахливий, але можна і пройти, і в дев'ятка відкривається, все добре. Бачатік легко качається, ЛТшки легко качаються і приємно, і ЄБР легко качається приємно. Тобто ми, в принципі, на ці гілки, окрім ей ем ікс п'ятдесят бі, можемо не звертати увагу. Всі танки досить приємно, легко качаються. Далі, гілка чехів, тяжики п'ятдесят на п'ятдесят, в принципі, нормально качаються. Гілку п'ятдесят п'ятдесят один ТВПшки апнули. Там додали ТВП ВТЮ барабан, тому, в принципі, вона вручну качається досить легко. Гілка ТСК, не звертайте на нього увагу, він досить складний в реалізації, я б не рекомендував би його качати. Якщо ви хочете реально якусь годну ЛТшку з дамагом, та яка буде давати дамаг і якась там барабан, то краще вкачати вже ей ем ікс тринадцять п'ять і кайфувати на ньому. Тому ми, в принципі, ці гілки також скіпаємо, досить легко качаються і все нормально. Далі, гілка польські, я вже говорив, що ЦСК це одна з тих гілок, яку треба закладати цю можливість, тому що вся гілка жахлива, але ЦСК шістдесят три, Шакал на виході, в принципі, непогані. Гілка шістдесят ТП також досить е, нормально качається, також цю можливість я сюди б не закладав, танки приємні. Да, там трошки в, в нубки ви, точніше, в стоці трошки помучаєтеся, але в цілому на виході танк нормальний. Гілка блискавиці також е, хороша досить, нема там проблем, качається вручну, собі спокійнесенько. Далі, гілка Мінотавра ми не чіпаємо, також доволі легко качається, досить приємно. Гілка Ріночеронта, ну сам Ріночеронте, він не дуже сильно актуальний, з довгим КД. Я, в принципі, б сюди не радив би закладати цю можливість. І Рога шістдесят п'ять, ми знаємо, що Рогу шістдесят п'ять апають. Як варіант, якщо ви не хочете мучитись на Пантері, ну ні, я б не закладав би в Рогу, тому що, да, ви трошки помучитесь на Пантері, але стандарт і Рога шістдесят п'ять вже будуть більш-менш нормальні, і на них досить можна нормально пограти. Тому ми ці гілки також, в принципі, скіпаємо. Далі, гілка СТРВшки я вже говорив, в принципі, не дуже цікаво, можна було б скіпнути і відкрити на виході СТРВ сто сім. Гілка Кранвагна також нормально качається, проблем з нею немає, а ми сюди, в принципі, не дивимось. Гілка Юдиса також качається адекватно. Юдис вісімка приємна машина, дев'ятка буде складнувато, але п'ятдесят на п'ятдесят нормально. І сам Юдис також досить нормальний. Тому, підводячи підсумки, Підводячи підсумки, якщо ви хочете прокачати ще раз одинадцятку, з виходом одинадцяток і звернути на це увагу, то це ще раз ка ер один, це може бути хакер, але я б не радив би, це може бути баджер або сам брейкер, але дивіться самі, якщо ви, у вас є витримка, то можна вручну це прокачати. І шакал, шакал з базіком сімдесят дев'ятим, оце прям мій рекомендаціон. Вибирайте той, ту техніку, яка вам по геймплею, і кайфуйте. Стосовно десяток, в принципі, я вже все розказав. Більшість гілок максимально легкі і качаються, в принципі, спокійно вручну. Тут розповів, америкоси розповів. Тут взагалі все качається досить легко. Звернув увагу, що можна пропустити. Тому якось так, дядьки. Я думаю, в принципі, розтолкував, щось вам розповів. Якщо вам сподобався, сподобалося відео, не забувайте протискати вподобайку. Це буде моєю мотивацією робити такі відоси далі. Бережіть себе і до наступного!
Roll the dice, knuckle knives, bunch of lies, free your arms, sixty-five, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die, it's on sight, yeah.